У Луцьку машина збила пенсіонерку. Аварія сталася в дворі будинку на вулиці Кравчука. 29-річний водій автомобіля «Опель», рухаючись заднім ходом, наїхав на 81-річну лучанку. Жінка отримала тілесні ушкодження, її забрали в лікарню. Три автівки не розминулися на вулиці Державності в Луцьку. Водій машини «Volkswagen» не дотримався безпечної швидкості та бокового інтервалу. У результаті він врізався в «Субару», який рухався у зустрічному напрямку. Після цього по інерції «Volkswagen» зіткнувся з автомобілем «Опель», що рухався у попутному напрямку. Усі транспортні засоби добряче потрощило. На перетині вулиці Львівська та Європейська в Луцьку зіткнулися дві автівки. Водій машини «Шевролет», виїжджаючи з вулиці Європейська, не врахував дорожньої обстановки та не пропустив вантажівку, що рухалась вулицею Львівською. На Волині затримали військового правоохоронця, який влаштовував чоловікам виїзд за кордон. Втеча до Білорусі у нього коштувала 8 тисяч доларів з людини. За даними слідства, військовослужбовець правоохоронного органу спеціального призначення підшуковував військовозобов'язаних, які хотіли уникнути мобілізації, та обіцяв за гроші допомогти перетнути українсько-білоруський кордон в обхід контрольно-пропускних пунктів у Ковельському районі на Волині. Він зобов'язувався доставляти клієнтів до відправного пункту, інформувати щодо місць розташування прикордонних патрулів, вказувати напрям руху пішки та надавати необхідні засоби. При цьому обіцяв знижку, якщо ухилянт приведе із собою ще одного чи кількох чоловіків. Затримали переправника під час отримання усієї суми неправомірної вигоди. 5 років тюрми отримав громадянин Польщі, який вивозив з України чоловіків призовного віку. Любомльський районний суд визнав 43-річного жителя Люблінського воєводства Республіки Польща винним. Нагадаємо, у лютому цього року в Ягодині прикордонники знайшли у спальному відсіку вантажного автомобіля 53-річного жителя міста Володимир. Він спробував незаконно потрапити за кордон, заплативши польському перевізнику 2000 доларів.
Лучани провели в останню дорогу двох героїв, які загинули у війні із загарбницькою Росією. У кафедральному соборі Святої Трійці в Луцьку відспівали військовослужбовця Максима Мунтяну, а в церкві святого Пантелеймона в селі Рованці відбувся чин похорону Дмитра Іванова. Житель села Тарасова Максим Мунтяну помер 12 квітня цього року в Дніпропетровській обласній клінічній лікарні імені Мечникова внаслідок поранення, яке отримав 22 березня під час виконання бойового завдання біля Кам'янського Запорізької області. Лучанин Дмитро Іванов загинув 14 квітня під час виконання бойового завдання біля Лисівки Донецької області. Максима Мунтяну поховали у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа, а Дмитра Іванова на кладовищі села Рованці. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким. Сім'ї загиблих захисників Луцької громади посадили ліс героїв біля села Кульчин. Так називається алея дубів, закладена родинами загиблих захисників України у пам'ять про своїх синів, чоловіків, братів, батьків. В акції взяли участь більше 100 матерів, батьків, дружин, сестер полеглих героїв, ветерани, волонтери та військові прикордонники. Разом висадили 400 саджанців дуба. Кожне молоде дерево символізує захисника, який віддав своє життя за незалежність України, і має картку з його іменем, датою народження і, на жаль, датою загибелі або смерті. Військовослужбовця з Ратнева нагородили нагрудним знаком «Золотий хрест». Почесну відзнаку отримав захисник Василь Мартинюк. 24 лютого 2022 року 27-річний волинянин без вагань та роздумів став на захист батьківщини та був зарахований до 100-ї бригади. Перший рік служби проходив у Волинській області, а з квітня 2023-го на Донецькому напрямку. За відвагу та честь, незламний бойовий дух та проявлені здібності у бойових завданнях головнокомандувач ЗСУ нагородив Василя Мартинюка нагрудним знаком «Золотий хрест». У Луцьку вручили великодні подарунки дітям героїв. В Палаці культури відбувся концерт «Великоднє тепло дітям героїв», під час якого гості мали нагоду переглянути творчу програму та по закінченню отримати великодній кошик зі смаколиками. Завдяки співпраці Департаменту з питань ветеранської політики та Департаменту економічної політики з організаціями, підприємствами та небайдужими підприємцями вдалося наповнити 410 святкових великодніх кошиків для членів сімей загиблих або ж померлих ветеранів війни.
О, і нагарує.
У літній кухні біля пічки порається пані Марія.
Вже 30 років в печі. О, ну, ще зробили, ще як свекруха була, ще ми зробили ту пічку.
Жінка на пенсії, має трьох дітей та семеро онуків. Із Рівненщини на Волинь приїхала ще в юності. В 17 вийшла заміж і пішла в невістки. Сама свекруха навчила її традицій та тонкощів випікання і хліба, й до хліба.
Хліб виробляється на мисочки окремо, трапочки стелю. І перекидається, і змазується, і тако шух.
Та сьогодні пані Марія пектиме не звичайний, а великодній хліб. Паску, яку 44 роки тому навчила її робити свекруха. Та до приготування тіста господиня спершу має підготувати себе.
Перед тим, як повинна бути жінка помита, чиста повинна бути, хустка обов'язково, і все волосся має бути сховане. Нічого не повинно <laughs> стирчати ніде.
У хаті її вже чекає на світанку замішана опара – рідке тісто. Тут літр молока, 5 склянок цукру, трішки дріжджів і мука. Перш ніж приступити до замішування тіста – молитва.
Щоб ми всі в здоров'ї спробували, скуштували цю паску і дождали до наступного року.
Після склянки освяченої води 4 ложки сметани.
Кажуть, як сметану додаєш, то така мокріша буде паска.
Далі пані Марія висипає у миску 4 пачки ванільного цукру.
Ще трохи аромату такого чоколядово-кавового. Трошечки там.
Після цедра одного лимону і жовтки.
10 жовтків і 10 цілих яєць. І ще зо три так я кинула. То я виливаю сюди, вони збиті з цукром.
Потім, перемішуючи, пенсіонерка поступово додає муку. Чітких пропорцій пані Марія не знає, каже, все на око. Далі масло. Чим жирніше, тим краще.
Ну, свекруха казала, що не топити масло, а його воно щоб було таке м'якеньке, його виминати. Тут 200 грам масла і 150 грам спреду. Але спред треба, щоб був вершковий, ну, хороший.
Яєчні білки пенсіонерка додає в тісто в кінці. Їх тут 10.
А білки треба збивати трошки солі. Але щоб були теж кімнатної температури, трошки солі всипати і збивати. Без цукру.
Коли тісто стало в міру густим, останні інгредієнти – родзинки й цукати.
Ізюм я пропарила і обсушила. Ну, дехто каже, бере цього. Я тако на око, скільки там мукою обтрушує, а я не обтрушую, не знаю.
Пів склянки соняшникової олії і найдовший та найскладніший процес – вимішування. Робить це жінка хвилин 40. Що цікаво, воду, в якій від великоднього тіста вимила руки господиня, виливати в каналізацію не можна. Треба під дерево чи кущ.
О, щоб ти нам родив і вино мали з чого робити.
Миску з тістом жінка на 2 години ставить поруч батареї. Поверх кладе цьогоріч освячену вербу і вкриває тканиною. А ось минулоріч освячену вербу жінка у цей же день спалює в печі, бо викидати її не можна.
О. І все, і вона згорить там. О, бачите, як тріскає.
Що цікаво, піч пенсіонерка розпалила неабиякими дровами. Для випікання паски підійде не кожна порода дерева.
Паску не печуться на смоляних більше. Не печуться. Таке яблуня, черешня, абрикос, отакі в мене чоловік окремо на такі довгі рубає, теж мені окремо дрова на паску.
Коли тісто підросло, жінка береться розкладати його в змащені смальцем жестяні банки.
Беру приблизно стільки там мені. Ну, щоб так, третя частинка.
Для рум'яності верхівки змащуємо сумішшю жовтків із молоком. Одну із пасок прикрашаємо як 44 роки тому. Не глазур'ю, а тістом.
О, такі жгутики всякі, листочки. Хто там, що як.
Окрім великоднього хліба, робили раніше господині три отакі ось хлібці. Якщо перед посівною розкидати їх крихти по городу, буде хороший врожай. Паски із хлібцями господиня лишає в печі на 40 хвилин.
Ну, пройшло 40 хвилин. Будемо діставати, дивитися, що в нас вийшло.
Має пані Марія і лайфхак, як напевне дізнатися, чи спеклось тісто всередині.
<laughs> Взяти. Якщо вниз не пече, то вона, от попробуйте, то вона готова. Бо якщо паска отако візьмеш і пече вниз, то ще вона не.
Із форм паску відразу виймати не можна, бо може впасти. Забороняла свекруха господині й лишати пустою піч, аби не було голоду, там завше мали лежати дрова.
Хай будуть всі сити.
Неабияк дбали раніше господині і про ситість батюшок. Як розповіла нам пенсіонерка, десятки років тому в найбільшій у хаті кастрюлі кожна господиня мусила спекти паску для священника. Головне ж, каже волинянка, аби духмяна паска принесла у кожну оселю мир, злагоду та світлу радість. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Мене себе було би важко переконати, щоб піти просто воювати. Я не людина, яка любить, ну, не знаю, там, з автомата стріляти. У мене достатньо, мабуть, можливо, цікава історія вийшла. Рік назад, перед Новим роком, я вирішив, що мене це все достало, я хочу спокійного життя.
І я спробував перетнути кордон. Ну, тобто я шукав спосіб, як перетнути кордон, щоб продовжити собі займатися тим, чим я займався. Працював програмістом, і я вже запрацював, ну, за границею. Підвернулася одна можливість, там предложили мені за гроші, що от переведуть мене через границю, обіцяли, що там все чітко буде. В ітозі вийшло так, що казали, що нас там по пару чоловік будуть переводити туди-сюди. Мені сказали, куди прийти. Я сів в автобус, я почти саме перший був. Як оказалось, автобус достатньо великий був, я заліз в нього, так ось мало місця було. І по дорозі нас везли з Ужгорода там, ну, і до границі. По дорозі збирали людей. Всім по-різному казали. Хтось казав, що і перепливати треба на лодки, хтось казав, що просто перейти. Мені сказали, що просто перейти. Що там гарантія 99%, все нормально. Планувалось так, що я перейду і перекину гроші. 7 тисяч доларів. Спілкуючись із своїми тими, ким я йшов, суми були різні, від 3 до 9 вроді би. Люди, які цим займаються, не відповідальні. В них є проблема в тому, що немає ніякої організації. Вони там, то людина не доїжджає, то я бачу, машина під'їжджає до нас. Це взагалі, ну, то есть це дуже погано, ну, непрофесійно, я б сказав. В ітозі перед самою границею, десь за 5 кілометрів, нас ДПСУшники зупинили, сказали вийти з машини. При виході з машини оказалось, що нас там було в одній машині 27 чоловік. Це одна із великих таких спроб незаконно перетнути границю, що були. До цього я такого не зустрічав цього. Вони нас порахували, кажуть так, раз, два, три, 27, 37. Я думаю, як 37, якщо у нас тут вроді би 27? Оказується, була ще одна машина, в той же день дві машини зупинили. І нас порахували як в общому. Коли мене взяли, я був дуже розстроєний, і для мене все життя почти заново почалося. Ну, зовсім не те, що було до. І так як нас з групою взяли, ми здружились, і багато хто служить по сьогоднішній день в першому загоні, більшість людей. Для мене страх, мабуть, був, що це все кінець, там за тиждень мене кинуть вперед і піду, ну, станеться нехороша ситуація, з якою я не зможу далі жити. Ну, мені подобається в армії то, що я не знаю, як інших, але в мене виходить так, що багато чим цікавим можна займатися. Я за цей рік шосту посаду зараз отримав.
Я прийшов як молодший, як старший радіотелеграфіст, тобто зв'язківець обичний. Потім я був начальник з групи, це під керуванням було в мене два військовослужбовці. Після того мене перевели на облік особового складу, сержант-менеджер. Я з літа на офіцерській посаді, так, я підписав контракт. Сержантський контракт на даний момент маю на офіцерській посаді, відділення зв'язку. Ніхто не створений для війни. Ну, ми воюємо, так. Да. І той, хто давно воює, має право на те, щоб відпочивати так само.